Додому, до лікарні обох хлопців-львів'ян, поранених учора вибухом у будинку профспілок, приймають у львівських шпиталях. Старшого Романа привезли ще вранці, шістнадцятирічного Назара чекають найближчої години. З близькими людьми потерпілих вдалося ексклюзивно поспілкуватися Світлані Хрущак.
Майдан, будинок профспілок, коробка з надписом «Ліки». Потужний вибух і двоє хлопців, що її відкривали, скривавлені й скалічені. Медики Майдану везуть їх до київських шпиталів. Проте, як тільки загроза життю лишилась позаду, хлопці вирішили доправити на лікування додому, до Львова. Ще вночі реанімобілем приватної клініки повезли двадцятирічного Романа Дзвінського. Привезли Романа сьогодні вранці ось в цю міську клінічну лікарню. Одразу ж прооперували, але, звісно, стороннім спілкуватися з ним не дають.
Він з порушенням свідомості, продуктивного контакту, як я з вами, він недоступний.
Та й ушкодження в хлопця тяжкі, каже лікар. Окрім того, що Роман втратив кисті обох рук, у нього ще й закрита черепно-мозкова травма, опіки очей і осколкові поранення тіла, шиї і стегон. Ось нам вдалося побачити хлопця, коли його везли з операційної. Він лише на мить розплющив очі і щось шепнув хрещеному батькові.
Я підійшов, питав, він піді, при, як, впізнав мене, каже, хресний, ви тут є. Я кажу, так, і є колега його такий добрий, то він нас пізнав і відключився.
Ну, на сьогоднішній день він має повне забезпечення медикаментозне. Дану травму ми маємо достатні засоби і професійно підготовлених людей, щоб справитися з даною травмою. І, і е, загрози життю немає.
Хоча попереду у Романа ще якнайменше місяць стаціонару, а потім амбулаторне лікування, реабілітація, протезування. Друзі уже з'їжджаються, щоб допомогти хто чим може. Найближчі і досі не вірять, що таке могло статися саме з ним, спокійним і завжди врівноваженим.
Сільський хлопець, працював в селі, закінчив П Т У, був будівельником.
Ну, він мені сказав, що він їде на Майдан стояти за Україну, за свободу нашу.
Тепер біля лікарні стоять за нього. Несуть вахту активісти народної самооборони і львівські депутати. Пильнують, щоб Романа не турбували правоохоронці.
Сюди приходили правоохоронці, намагалися чи то допитати Романа, чи то затримати. Безперечно, що реакція громади, реакція депутатського корпусу була миттєвою.
Другого потерпілого від вибуху, шістнадцятирічного Назара Держила, також лікуватимуть у Львові. Київські лікарі змушені були видалити йому одне око. Друге теж у небезпеці, але шанси зберегти його великі. Зі слів батька Назара, з яким дуже коротко вдалося поспілкуватися телефоном, його син якраз напередодні трагедії потайки поїхав до Києва. Звісно, батько, як тільки дізнався, помчав за хлопцем до столиці. Мама мусила лишитися вдома з двома молодшими дітьми, але поспілкуватися з нею не вдалося. Дверей квартири ніхто не відкриває. Що саме вибухнуло у штабі Майдану, своїми силами розслідує майданівська самооборона. Силовиків не допускають. Міліції це не подобається.
Представители э, Евромайдана, которые находятся сейчас в Доме профсоюзов, э, наверное, все-таки что-то скрывают от людей, от милиции.
Э, что там происходит, что изготавливается, что хранится. Э, Мы готовы заходить, следственно-оперативная группа, вместе с представителями средств массовой информации и показывать людям, что реально там происходит.
Наразі міліція почала кримінальне провадження за статтею «Недбале зберігання вогнепальної зброї або боєприпасів». Провідники Майдану кажуть, як тільки самі все розслідують, інформацію обов'язково оприлюднять. Світлана Хрущак, Тарас Оленець, програма «Вікна», С Т Б.